Южненці пересіли на санчата. У рідкісну для громади сніжну погоду містом ковзають всі. Після дощу, мокрого снігу та хуртовини 8 січня в Южному наступила справжня тиха зима. У морозну сонячну погоду великі та малі містяни зосередились на ковзанках та маршрутах з санчатами.
Дитині щастя, та й мені нормально.
Ага, як проводите час зараз?
Ну, вон, з роботи по всім місцям сніговим.
На всі ковзанки?
Так, хоч трошки встигти насолодитися. Так, Дімон?
Чи очікували на штормове, як обіцяли?
Так, очікували з телеграм-каналів, знали.
Ага. А як зараз час проводите?
Спим.
Погодные волны, как обычно, возле моря. Нормально. Утром идешь на работу, скользко, ничего не посыпано. Ну, то есть те дорожки решают, а вот эти вот тротуарные, ничего не чистится с утра. Ну, скользковато, но это можно. Ну, в принципе, нормально.
Погода зараз хороша, на штормове я не чув. Та не користуємося, що ми користуємося. Вийшли прогулятися, подивитися на сніг.
На далекій відстані містяни масово не виїжджали. Зокрема, у напрямку Одеси та Кошар, кажуть, ситуація на дорогах потребує уваги.
Була в Одесі, ну, дуже опасно.
Слизько маршрутка?
Слизько дуже. Так. В таку погоду лучше вдома сидіти.
На роботу комунальників опитані особливо не нарікають. Гострої потреби в посиленій роботі не вбачають. Синоптики знову прогнозують посилення морозу та нові опади вже ближче до п'ятниці 12 січня.